Сьогодні ми завершили монтаж обладнання, яке ми отримали за допомогою підтримки міжнародних партнерів. Саме було два інвестиційних проєкти на загальну суму біля двадцяти мільйонів гривень. Це кошти, які залучені від міжнародних партнерів до Зміївської громади. Перша черга в нас була реалізація проєкту. Ми, Зміївська громада, придбала вісім модульних котелень, які розташували по території громади в різних населених пунктах. На сьогоднішній день, ви бачите, на фоні працюємо ми, це дві великі котельні, які також можуть працювати на альтернативному виду, виді палива, а саме це пелета плюс дрова. Під час реалізації цих проєктів ще досить вагомий внесок про те, що саме в цьому проєкті задіяні котли, які виготовлюються на території нашого міста. Тобто ми підтримуємо місцевого виробника, який отримує, сплачує і прибуток, і сплачує з цього прибутку податки до місцевого бюджету. Крім того, це дає змогу досить оперативно задіювати сервіс, тому що саме на території Змієва працює цей завод, будь-який, будь-яке питання, сервісна служба приїхала, зробила налагодження котлів, обслуговування та провела ремонт. Ми ще і займаємося, і ставить, і стоїть завдання перед керівником Зміїв тепла, щоб запустити максимально і котельні, які працювали раніше на газу. Також робимо модернізацію цих котельень. Що це дає? Це, це, це дає? Це дає можливість в першу чергу утримувати тарифи, тому що ринок енергоносіїв досить такий нестабільний. Якщо газ ми отримуємо за договорами з НАК «Нафтогазом», але постійно стикаємося з проблемою, що нам обмежують ліміти надання газу, а якщо ми виходимо за ліміти, це досить така висока ціна. Так що ми прийняли рішення і нас підтримали ставити саме котли на пелеті і на дровах. Вони працюють як на тому виді палива, так і на іншому. Перша змога – це пелета. На сьогоднішній день хочу зазначити, що вартість пелети, якщо ми починали працювати, це було дев'ятсот гривень за тонну. На сьогоднішній день це десять-тринадцять тисяч гривень за тонну. Але на сьогоднішній день куб дубу коштує біля трьох тисяч гривень, це вже колоті дрова, які отримує наше підприємство. Таким чином, ми в будь-який момент можемо вибирати найдешевше паливо, і підприємство залишається в тих цінових тарифах, які ми прийняли на виконавчому комітеті. Це дає змогу підприємству працювати беззбитково, тобто на сьогоднішній день по Зміїв теплу немає заборгованості ні по податкам, ні по зарплаті, ні заборгованості по енергоносіям. А міська рада в цей час отримує можливість і досить гарну підтримку для населення і для бюджету, що підприємство нам не робить підвищення тарифів. Тобто на сьогоднішній день ціна На дрова саме дешевше, підприємство використовує це для своєї роботи. На завтра буде ціна трохи дешевша на пелету, ми переходимо на пелету. Таким чином ми працюємо. Зараз перебуваємо на території нашого геріатричного пансіонату. Саме цю котельню також обслуговує «Зміїв-тепло». Бачите обладнання, яке працює, це вже обладнання ще з сімдесятих років минулого століття. Кожен котел по п'ятсот кіловат, два котла використовуються, один використовується для опалення, інший для подачі пару для потреб комунального закладу. Але на сьогоднішній день стоїть вкрай важливо, щоб провести модернізацію цієї котельні. У двадцять п'ятому році підприємством також за допомогою наших партнерів, благодійників, які надали нам матеріал, а підприємство власними силами провело заміну двісті метрів теплотраси, яке саме від котельні до підприємства, до комунального закладу. Це дало змогу мінімізувати втрати на наші, при нашій роботі. І таким чином на сьогоднішній день ми впевнено йдемо для того, щоб не було аварійних ситуацій, а на двадцять шостий рік це вже завдання для того, щоб провести модернізацію по котлам. Дякую всім. Я сподіваюся, у двадцять шостому році ми цей проект реалізуємо. За моєю спиною невелика модульна котельня, яка забезпечує теплом один із наших комунальних закладів. Ми таких котелень за минулий рік в, в рамках цих двох проєктів встановили по території громади вісім штук. Це дало змогу нам відійти від централізованого теплопостачання, тобто ми робимо невеликі локації по всій громаді, саме такі невеликі модульні котельні, що забезпечує автономність наших комунальних закладів. І саме головне, під час війни ми не концентруємо це все в одному місці. Тобто ми робимо, щоб кожний, кожен заклад, кожен населений пункт, який користується послугами «Зміїв-тепла», це була отдельна невелика така локація. Це дає змогу працювати автономно, і як ви бачите, на цій котельні на сьогоднішній день іде, стоїть два котла по двісті кіловат. Один котел постійно працює на дровах, що дає змогу підприємству, як я зазначав, зменшувати тариф, а інше завжди готовий запускатися на пелеті. Таким чином ми надаємо послугу якісно на новому обладнанню для наших комунальних закладів, не підіймаючи тариф, і можемо працювати на будь-якому паливі. Так що продовжимо реалізувати цю програму. Сподіваюсь, таким чином ми за короткий проміжок часу зробимо наше підприємство потужним. І хочу зазначити, що це саме та робота, яку необхідно робити щодня. На жаль, її мало хто бачить, тому що це, цими послугами населення, ну, якби користується, але її неможливо потрогати руками. А це ті модернізації, які необхідно робити. Це ті модернізації, які майже не проводились на території громади за останні роки. І це саме На сьогодні, завдяки тому, що ми повернули майже всі котельні від К Л К до Зміївської, до Зміївських теплових мереж, а ще хочу, щоб деякий ракурс в історію. Чотири роки тому ЗМІЇВСЬКА громада передавала в оренду К Л К, і саме К Л К проводила послуги забезпечення і населення, і бюджетної сфери. Коли К Л К звернулася до Зміївської міської ради з тим, що населення вона опалювати не може, тому що це нерентабельно, то саме нами було прийнято рішення, щоб повернути всі котельні до громади, створити своє, відновити своє комунальне підприємство «Зміїв-тепло», яке сьогодні працює і показує досить добрі результати. Так що працюємо на майбутнє, працюємо заради перемоги.
Встановлено вісім модулів на е, об'єктах е, інфраструктури громади, котрі раніше не були підключені до опалення. Значить, е, на всіх об'єктах встановлені генератори, і е, ці модульні котельні в случаї відключення електроенергії будуть забезпечені електрикою і будуть опалювати ці приміщення. Також на об'єктах, котрі опалюють населення, встановлені генератори, і вони вже провірені, і паливо закуплено, і знаходиться на підприємстві. Підприємством проведена дуже об'ємна, скажімо так, робота в цьому напрямку. Провели роботи по встановленню димових труб, бункерів, повністю, повністю всі обв'язки підключені до, до об'єктів, підключення електрики, настройки і запуску. Тобто, ну, робота була, скажімо так, з тим, з тим, е, з тою наявністю робітників, які у нас, робота була колосальна, скажімо так.
Всі підключили і всі працюють.
Так, так, так. Всі підключені, всі працюють.
Хочу подякувати керівнику, що ці проекти реалізовано вчасно, всі, все обладнання працює, тому надалі будемо йти вперед, тому що ще досить багато проблем. У нас головна проблема – це на наступний рік знайти кошти для того, щоб провести модернізацію ще на дві котельні, це геріатричний пансіонат і мікрорайон Ж Д вокзалу, тобто це обладнання, яке потребує у нас модернізації. Ну, такі плани є, і тому будемо працювати. Дякую всім, хто долучається, підтримує. Дякую депутатському корпусу.